Одержувачам субсидій влаштують перевірку. Українці, які оформили субсидію для оплати комунальних послуг, тепер будуть змушені відзвітувати за кожну копійку власних доходів. І у тих випадках, коли дані про доходи не співпадатимуть із офіційно поданою у деклараціях інформацією, субсидію заберуть. Оксана Гуменяк дізнавалася, чи сповна спитають про доходи франківців, які користуються субсидією.
Майже сорок тисяч франківців отримують субсидії. Перевірка, звісно,буде, кажуть у департаменті соцполітики виконавчого комітету. Органи соціального захисту вже зараз збирають інформацію про доходи та майно. Утім, поки відсутній єдиний реєстр отримувачів пільг та субсидій по всій Україні.
Щоб можна було контролювати, скажімо, людина, щоб всі доходи можна було скоріше отримати, і в той, і в той же час, щоб можна було контролювати, чи людина десь не звернулася ще за отриманням тої ж субсидії чи допомоги, оскільки субсидія призначається за місцем реєстрації, але може бути, скажімо, людям, які винаймають е, житло згідно договору оренди, може бути за місцем фактичного проживання призначено, для того, щоб був контроль так само, в тому числі, я кажу, щоб був контроль за доходами.
п'ятдесят п'ять гривень сорок шість копійок. п'ятдесят п'ять гривень сорок шість копійок. Це ви маєте платити. Це вже є, це вже, ну, якби, я розумію, що ви переживаєте за державні гроші, але ви платите, ваша сума не міняється. Отут. Тому що то, що ми з теплокомуненерго, тому що є розрахунки між е, те, що є написано в постанові Кабінету Міністрів, то, що ми платимо.
От таке десь планується, не знаю, коли воно втілиться в життя, але десь є рекомендація Мінсоцполітики, що мала би бути зроблена єдиний цей реєстр.
Наш випадок, це вас ви, е,
Мінфін отримав змогу легко визначити, чи приховала людина правду про власні доходи. Для цього моніторять банківські рахунки громадян та дорогі покупки. Однак такого контролю поки не можуть здійснити працівники Мінсоцполітики.
Мали би трошки, напевне, дати більше повноваження соціальним інспекторам органів соціального захисту населення, які могли би перевіряти, знову ж таки, ту ж інформацію про витрати, про доходи, оскільки, скажімо, на сьогоднішній день багато речей, тут такі, як те, що стосується на рахунках коштів і так далі, тобто це зараз немає доступу до цієї інформації в органів соціального захисту населення, в тому числі до Мінсоцполітики. Це може здійснювати тільки Міністерство фінансів.
Франківці не проти контролю за нарахуванням субсидій, нарікають на заплутану систему та розбіжності у платіжках.
Треба перевіряти, так, обов'язково.
нуль чотирнадцять дев'ятсот сорок дев'ять.
Тому що я отримав
Дивіться. Чуєте мене?
за один і той же період, з листопада по квітень, дві субсидії, дві довідки, абсолютно різні цифри.
За, за друге грудня шістнадцятого року повідомлення про субсидію нараховано триста сорок п'ять.
Ну, обов'язково треба. Я не знаю, як, як кому нараховують ще. Ну, субсидія, я знаю. Я думаю, що треба перевіряти. Перевірити все остаточно. А потім нараховувати.
Перевірятимуть не лише одержувачів субсидій, але і пенсіонерів та отримувачів соціальної допомоги. І у тих випадках, коли дані про доходи не співпадатимуть із офіційно поданою у деклараціях інформацією, субсидію заберуть, кажуть у департаменті соцполітики.